Далі у нас іде ліквід. Ліквід. Це є аміноліквід. Сюди додавлений амінокомплекс. Представлений він 11 позицій, здається. Так. Кукурудза, тигровий горіх. Це є перша позиція. Далі криль сквіт Robin Red. Це друга. Далі банан краб. Сквіт кальмар. Фрукт міксів туті фруті. Слива. Strawberry полуниця. Squid cranberry, кальмар журавлина, криль shrimp, криль креветка. Сюди доданий екстракт криля. Його треба збовтати перед додаванням в spot mix або method mix. Далі кисла груша. Криль Squid Robin Red я вже показував. І звичайна груша.